Академічна доброчесність – данина моді чи все ж таки життєва необхідність? Сьогодні ми з вами розглянемо питання етики та чесності в академічному середовищі. Академічна доброчесність – це не просто слова. Це принципи, які визначають нас як студентів, як науковців, викладачів. Чи є ця доброчесність лише модною тенденцією? Чи вона є невід'ємною складовою успішного академічного середовища? Поговоримо про плагіат – одну з головних порушень академічної доброчесності. Коли ми використовуємо чужі ідеї без належного визначення джерела, ми втрачаємо довіру, яка є основою в будь-якій науковій спільноті. А що на рахунок етики публікацій? Часом бажання отримати більше цитувань або визнання може спонукати деяких науковців до вибіркового представлення результатів своїх досліджень. Але це підіймає питання не лише про їхню чесність, але й про якість наукової інформації. Однак академічна доброчесність не обмежується лише питаннями плагіату та етики публікацій. Вона охоплює усі аспекти нашої роботи – від взаємодії з колегами до ставлення до даних та методів досліджень. Тому чи є академічна доброчесність лише модою чи життєвою необхідністю, відповідь на це питання лежить у наших діях. Чесність, відкритість та повага до наукових стандартів – це основа, на якій ми будуємо свою спільноту та довіру.